Вітаю.
Як аграрії сприйняли новину про те, що зерновий коридор продовжено на 4 місяці?
Однозначно, ми вітаємо це рішення. Це довгоочікуване рішення. Всі три етапи підписання були дуже важливими як для сектору економіки країни, так і глобально для забезпечення продовольчої безпеки світу. Тому заява і представників України, і представників ООН, і Туреччини, яка докладає дуже багато для цього зусиль, сьогодні приймається дуже позитивно і віримо, що дійсно це стане подальшим етапом продовження інших угод. А ще краще, коли буде перемога, і ми не будемо змушені думати про безпеку в Чорному морі, а буде рухатися вільно ті кораблі, які щось експортують на інші ринки.
Те, що зернова угода була продовжена на 120 днів, тобто фактично вона буде вимагати продовження перепідписання в середині літа, якраз в момент, коли збирають озимі і уже от-от почнуть збирати основний український врожай, так, ярових культур. І оця певна невпевненість, так, в тому, чи буде він продовжений чи ні, як це впливає на плани аграріїв щодо посівної кампанії весняної? Адже незрозуміло, чи буде змога експортувати потім той врожай, який зберуть.
Ну, власне, сигнал те, що сьогодні було підписано чергову угоду, це вже теж добрий сигнал для того, щоб аграрії виходили в поле і активно займалися посівною кампанією 23-го року, тому що без цього дуже важко було б представити, наскільки можна було б ризикувати, брати на себе відповідальність в контексті того, що ти засієшся, чи буде в тебе можливість це реалізувати. Але ми повинні розуміти, що в контексті продовження угод, коли влітку ми будемо знову ж таки експортувати вже новий врожай, в світі тоді теж буде ще більше глобально не вистачати продовольства, тому що ми будемо знаходитись на межі, що старе вже закінчилося, а нового дуже потребує світ. Я хотів би нагадати, що порядка 82 країн світу залежні від того, як Україна експортує, тому сподіваємося, що наступний етаж він буде більш продуктивніший в розмовах, і тоді ми, можливо, навіть підсилимо наші позиції не конкретним визначеним терміном 120 днів, а так, як говорить Україна, і, в принципі, наші партнери Турції, ООН нас в цьому підтримує, щоб дія зернової угоди була безстроковою.
Скільки зараз часу займає експорт зерна, якщо ми будемо за одним кораблем якимось середньостатистичним слідкувати, і наскільки це більше, ніж було до Великої війни, коли торгівля йшла абсолютно вільно для України?
Час дійсно грає таку важливу роль і, на жаль, він не такий позитивний в динаміку руху експорту з території України, тому що навіть незважаючи на досить високі цифри, за 5 місяців нам вдалося через порти Великої Одеси експортувати 24 мільйони тонн зернових, але цю цифру можна було б збільшити ще плюс 10, плюс 12 мільйонів, якби Росія не штучно не гальмувала перевірки в Босфорі і кораблі не стояли по 2-3 тижні в черзі для того, щоб рухатись з Босфору далі за країною призначення зернової угоди. Тому дійсно сповільнилось, і відповідно це впливає на забезпечення продовольчої безпеки в світі. І кожен день простою кораблів несе дуже великі втрати, в першу чергу для українських аграріїв, тому що вони недоотримують ціні, тому що за рахунок оцих простоїв перекриваються потім фактично витрати і простой, утримання кораблів, екіпажу, і фактично один такий корабль може, в залежності від його масштабів, там обслуговування, в сутки десь коштувати 20-30 тисяч доларів. Відповідно, звичайно, і ви правильно підмітили, що час дуже важливий в цьому аспекті.
Наскільки взагалі зараз для аграріїв здорожчала логістика, який відсоток вона вже займає в тих витратах, які сільгоспвиробники несуть на виробництво?
Ну, якщо ми говоримо про логістику, яка стосується моря, то це в середньому 40-50%, а якщо логістика наземним шляхом, мається на увазі залізниці або автошляхами, подекуди це навіть може займати більше 70%. Це колосальні втрати, які недоотримують товаровиробники, а отже недоотримують громади і центральний бюджет України, з яких можна було б сплатити більше податків.
Ну, тобто люди, які зараз в Україні продовжують займатися аграрним бізнесом, вирощуванням зерна, вони, по-перше, оптимісти, а по-друге, вони просто в своєму форматі герої, тому що у них взагалі немає розуміння перспективи цього. Ти можеш вкласти все, не отримати нічого.
Ви абсолютно праві, але з іншого боку зараз ключове завдання для більшості товаровиробників – зберегтися, не дати можливості, щоб поля простоювали, не дати можливості, щоб колективи розпалися, і максимальні ті ресурси, які сьогодні задіють, вони йдуть на утримання бізнесу, тому що ми сподіваємося, що в найближчий час все ж таки перемога буде за Україною, і ті, скажімо, збитки, які ми сьогодні несемо, нам вдасться надолужити в найближчий час.
Сподіваємося, віримо і для того, аби це сталося якнайшвидше, допомагаємо Збройним силам України усім, чим можемо. Дякую дуже за те, що ви сьогодні до нас долучилися.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови